Е, по хуліганським діям, от є Знаменський райвідділ номер один, значить, е, обліковий номер двадцять сім дев'яносто вісім і двадцять сім сімдесят три. Е, Представтесь, хто ви.
А, заступник начальника сектору превенції Шевченко Сергій Вікторович.
Так.
Дивіться, ви звернулися за даними повідомлення.
Я звернувся, щоб, дивіться, мені надалися вже відповіді по цьому питанню.
Дивіться, ну ви запитали, я... Да, ні, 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 це не відповіді.
Письмові.
Це не відповіді. Це у вас корішки про те, що ви звернулися.
Ні, щоб мені по цих корішках дали відповіді.
Так. Тому що ви тринадцятого нуль четвертого звернулися.
Письмові.
Згідно закону України про звернення громадян, ось цей закон, можете почитати його, він тут є в свободному доступі.
Да. Так.
Розгляд ваших звернень може тривати тридцять діб. Якщо додаткова перевірка потрібна, то сорок п'ять.
Так. Це було коли, ви кажете?
тринадцятого нуль четвертого у нас у вас звернення.
А сьогодні двадцять п'яте нуль четверте, до вашого відома.
Ну так тридцять діб же ж не пройшло. Ще й проводиться перевірка за вашими звернення, зверненнями, тому...
А дільничний сказав, що він уже матеріали розписав.
Я не знаю, що вам казав дільничний, ви ж з ним...
Так узнайте, я ж вам, я ж вам ось дав ці І О, я ж вам дав, щоб ви мені дали копії, копії.
Ну так позвоніть йому, там, запишіть його. Я вам кажу, матеріали ще на розгляді. Да, я подивився, матеріали на розгляді. Які копії? Я ж вам кажу, що вони зараз на розгляді.
Відповідь.
Для розгляду звернень тридцять діб. Так що, що, що ви хоч-, хочете?
Тобто їх ще, їх ще навіть ніхто не розглядав, я так зараз розумію?
Відповідь? Чому не розглядають? Зараз проводиться по ним перевірка.
Ребят, от Знаменський райвідділ, от ви, Шевченко, ви розказуєте про те, що ще, ще й не розглядались хуліганські дії. З тринадцятого, з тринадцятого нуль четвертого, і от зараз уже у нас двадцять п'яте сьогодні.
Які не розглядають? Не... Ваші матеріали зараз знаходяться на розгляді.
Що нічого ніхто не робив по цьому вопросу?
Так. Робили.
Ну, дайте на бумагі ответ.
Ответ вам прийде поштою.
Коли?
Згідно з-, згідно закону про звернення громадян.
Коли це буде?
Коли буде проведена перевірка?
Коли це буде? Ну, тобто ви не працюєте по факту.
Чому працюємо?
Ну, а як же ви працюєте, якщо у вас немає відповіді по даній справі?
Ну, відповідь буде вам по закінченню.
Ви не внесли, ви не внесли це все в Є Р Д Р, навіть хуліганські дії, понимаєте?
Дивіться, я не вношу в Є Р Д Р, тому
А у мене є відеодоказ, що по моїй квартирі кидались каміння по моїм вікнам.
я ж не про-, я ж не проти. Ви все написали в своєму зверненні, зараз проводиться перевірка.
Ну, злочинці, злочинці, навіть ніхто їх не опитав на сьогоднішній час. Прийміть до вашого відома.
Я приймаю до відома, я...
Ну. Ви ж вносите в Є Р Д Р?
Ні.
Ні.
Це вносить слідчі.
От, от это, що не внеслось, і я прошу, дайте ответ.
Ну, ви можете оскаржити рішення, довідку дільничного за...
Ви не дали. Ну ви не дали, ви не дали сьогодні ответ.
Ну, правильно, тому що він не готовий.
Письмовий. Ви не даєте.
А як я можу надати відповідь, якщо в даний час проводиться перевірка за даними матеріалами?
А як просто, очень просто, проводиться, собираються докази, видається резолюція на те, що що тут? Або це хуліганство, я йду в суд, або це гражданська правові.
Правильно.
Ви надаєте мені письмову відповідь, я йду до свого захисника і йду до, до суду.
Від адвоката, захисника. Я, я розумію, що ви хочете.
Так чи ні?
Но відповідь я вам не можу надати, тому що проводиться перевірка.
Ну. Яка перевірка, скажіть?
За даними матеріалами.
Ну, коли, скільки ж це буде проводитися, скажіть?
Я ж вам сказав, згідно закону про звернення громадян три, до тридцяти днів.
Так ви ж ось п'ять минут назад сказали, що вже письмові відповіді надійшли.
Я вам показав. Я не знаю, я, я ж кажу, я візьму ваші корішки про е, те, що ви реєструвалися, перевірю, подивлюся. Вони не готові.
Перевірте, будь ласка. Я тільки що стрів діль- дільничного стрів.
Я перевірив, я вам сказав.
Він сказав мені, що оці вже відповіді я відписав. Діль- Дільничний, який працює по моєму району, Лаврушин.
Хочу якраз вам відкрити, щоб ви почитали, можете зафіксувати.
Ну. Та я знаю, що ви мені відкрили. Я прошу поліцію розібратись.
Так розбираємося.
Ну, де ж ви розібрались? Дайте на бумагу.
У вас є питання ще згідно закону про звернення громадян, щоб вам дали роз'яснення?
Ні. У мене так, до таких питань вже немає, а є друге питання.
Немає?
Я зараз буду, щоб у мене приймалася заява.
Приймається заява, ви ж при...
Все. Я, я веду розмову і діалог.
Знаю. Ведіть розмову, добре. Які ще питання до мене є?
Ви будете тут? Ви будете. До вас нема вже питань.
Все, дякую.
До побачення. Я хочу, щоб ви зафіксували факт порушення, значить, про, це, значить, по ад- адреса Грушевського сорок один, міста Знам'янка, так? Це е, правопорушення в чому полягає? Значить, е, от ви можете ознайомитись з приписом міськради, бачите, да? По даному факту. І там перелазяться е, молоді особи, перелазять на цю територію і грають е, в футбольні ігри. Е, Поліція кожного дня повинна це контролювати. Я хотів звернутися сьогодні до начальника вашого. Ну, сьогодні в його прийомний день він не приймає, так? Причина невідома, чого він не приймає, а пояснюється ні зама, ніхто за мною не відмовились балакати. Ну, тоді складіть відповідний матеріал по цьому факту. Ми можемо так?
Так. Кажіть прізвище, ім'я, по батькові.
І щоб надалі провели е, ці всі.
Так.
То. Я вам щас, я вам щас буду називатися, називатися.
Пишемо заяву. Кажіть. Називайтесь.
Ви будете писати, конспектувати. Ось мої дані. Пишіть.
Так. Вихрест Олег Миколайович.
Ви можете це не озвучувати, я вас прошу.
Чого?
Мої дані, коли я веду прямий ефір, ви мене навіть не спитала, веде, ведеться відео, щось я фіксую чи не фіксую.
Ми ж спілкуємося з вами. Ви прямий ефір ведете? У кімнаті прийому громадян є відеокамера, де ведеться аудіо, відеозйомка.
Так, так. Угу, угу.
Так що в будь-якому випадку наша розмова і спілкування фіксуваються.
А я, ви мене спитали, я згоден, щоб ви озвучували мої дані на цю камеру. Ви спитали у мене?
Я не повинна вас питати дозволу, того що ви знаходитесь на режимному об'єкті, а саме в відділі поліції.
Покажіть, що це за режимний об'єкт і чим це підтверджується, що це режимний об'єкт.
Законом України про національну поліцію є превентивний захід, наприклад, перевірка документів ваших. Ми можемо ознайомитися, дізнатися ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ні-ні-ні. Чим підтверджуються ваші ці розмови, ті, що ви розказуєте, те, що...
Внутрішніми наказами ви можете звернутися до чергового і ознайомитися, і спитати.
Тобто це режимний об'єкт? Це, я так розумію?
Так, відділ поліції.
Представтесь, будь ласка, з ким я зараз.
Старший дізнавач сектору дізнання відділу, відділу поліції Гетьманець Юлія Володимирівна.
Виконайте статтю вісімнадцять пункт три для початку розмови, а далі продовжимо.
Олег Миколайович, на вашу вимогу
І я озвучу ваші дані.
черговий раз ви можете ознайомитися з моїм посвідченням.
Гетьман Юлія Володимирівна, чого у вас руки трясуться таке, я не зрозумів. Що, що з вами? Ви нервуєте чи що?
А з вами що?
Ну, я ж спокійно з вами веду діалог. нуль один тринадцять дев'ятнадцять, так, дійсне до п'ятнадцятого дванадцятого двадцять двадцять шостого року. Значить, ви хто? Старший дізнавач сектора дізнання В П номер один, міста Знам'янка, так? Дякую.
Будь ласка.
А ззаді у вас отам, ото, у вас закриті все время обложки, у вас ззаді що там записано? Можна мені витягнути цю вашу боді, оця, що, що воно таке оце?
Ні. Посвідчення працівника поліції.
Посвідчення кого? Покажіть, що воно службове.
Ви з ним ознайомились.
Покажіть, що воно службове.
Ви з ним ознайомились.
Я ще його не бачив ззаді зро- зовсім. Ви його заховали, закрили в обложку і все. Понимаєте? І з ким я веду розмову, мені невідомо. Понимаєте як? Ну.
Вам відомо, ви прочитали прізвище, ім'я по батькові моє і мою посаду.
Та я прочитав дані на посвідчення, а що ззаді, то посвідчення чи то що?
Чи то що, я не знаю. Ну,
Що то за карточка така у вас? Ну, може вона приватбанківська, я не знаю, що то таке.
може.
Покажіть, що це службове посвідчення, понимаєте, на, на камеру.
Ви уродженець, де ви народились?
Та я не уродженець, ви щось путаєте.
Де ви народились? Ваше місце народження. В якому населеному пункті ви народились?
Ви мені представтесь до кінця, для повного ознайомлення.
Олег Миколайович,
Гетьман Юлія Володимирівна. Ну, я ж прошу нормально.
я вам показала в черговий раз.
Витягніть з обложки, покажіть, що у вас ззаді написано. Або це ай ді-картка, або це посвідчення. Я ж читати буду, понимаєте?
Або, ну, або
Як я побачу через вашу обгортку, що там написано? Чи ви з Диківки, чи ви з Макарики? Давайте так.
посвідчення. Ви бачите?
Посвідчення, оце що? Це поліція ззаді написано?
Ну, ви читати вмієте?
Ну, що то на ззаді написано, скажіть?
Ну, ви читати вмієте, що там написано?
Ну, а де службове ваше посвідчення? Це додаток до жетона, шановна.
Добре, ви будете писати заяву?
Це додаток ваш до жетона. Згідні зі мною, чи я щось не так кажу?
М, Ні.
А службове посвідчення ви Прийнята вже на должность, у вас є вже посвідчення службове?
Олег Миколайович, ви заяву писати будете?
Ну, ні, підождіть, ну я ж, я ж хочу почути від вас. Я ж не буду там пере, перемови з вас, е, противоположний разговор. Ви, я вам питання, ви мені про заяву. Ви, я вам про посвідчення, ви мені про заяву. До заяви ми ще, ще не дійшли. Давайте ще до посвідчення. Ми. До повного ознайомлення, щоб це було понятно. У вас немає посвідчення службового?
Я вам пред'явила своє службове посвідчення.
Ну, ну немає його, я правильно розумію?
Я вам тільки що пред'явила своє службове посвідчення.
Службового. Ви мені показали додаток до жетону, шановні.
Це ви так вважаєте.
Своєї охорони приватної якоїсь там, не знаю якої. Понимаєте?
Ну, значить, ми знаходимося в приміщенні приватної охорони, з ваших слів.
Ну, навірно. У вас же нема службового посвідчення, щоб ви мені показали.
У мене є, і я вам його пред'явила тільки що.
Покажіть, де воно у вас є, я хочу з ним ознайомитися.
Ви вже з ним були ознайомлені.
Покажіть. Покажіть мені отаке посвідчення, дивіться, отаке оце, щоб я побачив. Не закрита обложка, а отак от написано. Бачите? Службове, службове. У вас є отаке посвідчення?
Отакого, як вас, немає.
Отаке у вас є?
Такого, як вас, нема.
Що я должен з вами проводити далі? Дайте мені працівника, який буде службовим посвідченням.
Я не знаю, ну ви, ви прийшли.
Тоді давайте так.